Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Запрошую <clears throat> підписатися, поставити вподобаєчку, по можливості поділитися моїм відео у своїх соцмережах. Буду дуже рада і дуже вдячна, бо моя статистика показує, що мене дивляться дуже багато людей. <coughs> Ой, вибачте, кашлею трохи. Мене дивляться дуже багато людей, а не підписуються. <clears throat> Не знаю, у чому причина, що не підписуються. Не думаю, що мої відео комусь не залітають. Думаю, що кожний хоче побувати і на сільському подвір'ї <clears throat> і спостерігати ось так за нашою погодою і природою. Зараз не дуже природа, бо на вулиці зима, але все рівно рано чи пізно наступить весна. Наш лісок, оцей всій чорний, все позеленіє. І буде дуже гарно. Ось цей сніг зимовий, з цієї гори це все зсунеться, розтопиться. Ближче до потепління буде болото. Ну, але не буду наперед забігати. Просто всі, хто дивляться, запрошую підписатися. І буду всім за це дуже вдячна. Біжу я швиденько Біжу швиденько <clears throat> до цієї гори по мірі можливості. Буксую, так як і машини. Машини і тракторі теж буксують. Отак люди попідсипали. Благо, що у нас є <clears throat> звідки взяти підсипати чим. О. І вже хоч кусочок, вже йду без пробуксовки. <clears throat> Уже у нас потепліло, вже навіть починався десь перед ранком дощик. Але то мене не зупиняє, бо маю сьогодні нагальну проблему. <clears throat> І це питання треба вирішити. Біжу. <clears throat> Біжу швиденько. <clears throat> Холєра з цим кашлем. Біжу швиденько на автобус, бо маю вирішити у районі питання <clears throat> деякі. Завжди збираюся, коли збираюся до району, то стараюся завжди, щоб то була середа або субота. Субота не дуже, бо, як завжди, в суботу не працюють установи там різні, банки і ще багато. Але переважно в середу. Але так як у нас останніми тижнями були дуже морози, і в нас не було базарного дня, тобто в середу і в суботу у нас базар, то я думаю, як базару нема, та й немає потреби на той базар. <clears throat> Мені треба в банк, то я можу поїхати сьогодні. А сьогодні маємо четвер, вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> І я побігла, бо зараз буде автобус, а я ще на півдороги.
Ну що, друзі, вертаюся я назад додому. Для вас то прийшла одна секунда, а для мене то пройшло чотири години. <clears throat> Вертаюся додому вже, зробила свої справи. Щомісяця їжджу до району поповняти у банку карточку на банківському терміналі. Там не бере комісію. Там не бере комісію. Але не знаю, як в інших банках. У мене Приватбанк. І я поповняю карточку і плачу комунальні послуги через Приват двадцять чотири <clears throat> без комісії. Ну там, порівняно з тим, що бере пошта, то дрібниці. <clears throat> Так що така справа. Ще до бензопили прикупила масло і до ланцюга, і до бензини. І з тим всім їду додому. Іду, верніше, не їду, Боже, Боже. Іду додому. Прийду додому, розкажу, покажу, що купила. Бо зараз мене чекає крутий спуск, хоча тут підсипано. Вже починає в нас вилазити болото, тому треба дуже добре дивитися під ноги. <clears throat> Трохи люди підсипали тут, бо не могли виїхати. Отак болотом трохи жовта глина у нас тут. Підсипали, бо не можна виїхати. Але все рівно треба дивитися під ноги. Тому я йду, а потім вам покажу, як прийду додому, покажу, що я купила. Так, друзі, ось таке масло до ланцюга заливати, щоб змащувати ланцюг. І ось таке двохтактне до бензини. Я знаю, що скажете, що дешеве, але ми таким користуємося вже давно. Ну, якось так. Отакі покупки. Ну і ще такі Такі якби бабські капці на роботу, бо в тих, що я маю в кальошах, змерзла. А це отаке за двісті п'ятдесят гривень. Отака ціна. А, ще назад вернуся, скажу, скільки масло. Масло червоне сто гривень за літру, а до ланцюга за півтора літри сто сімдесят гривень. Ну, ось такі ціни. Пішла я далі, чоловікові щось допомагати. Ну що, друзі, покупки покупками. А трохи помогла чоловікові. Дивіться, хто пам'ятає, у нас ось там і ось там далі були два горіхи. Горіхи у нас видалися всередині чорні, так що ми їх вирішили спилити. Зараз йде заготовка дров. Не хочу, щоб чоловік нервувався. А, але щось він у доброму настрої. Не знаю, як у кого які горіхи, але покажу, які, який ми спилили і який у нас горіх. Зараз покажу, який всередині. Бачите, який чорний. Чорна середина. Так що вже псується. Чорна середина. І все, то ми вирішили оцих два горіхи, оцих два горіхи прибрати, бо вже сохнуть. Скільки цим горіхам років?
Вісім. Рахуй.
Ха-ха-ха. Та я знаю, я знаю, але не на горіхові. Каже чоловік, щоб я порахувала. Можна порахувати. Колись нас учили, що е, порахувати дерево роки, то треба по цих кільцях. Скільки років? Можна порахувати, в принципі. Одно, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, <coughs> друзі, приблизно я нарахувала вісімнадцять, сімнадцять або вісімнадцять років. сімнадцять або вісімнадцять я нарахувала.
Дідик ще були, як не
Ну, то вже двадцять. То вже дев'ятнадцять років. То вже дев'ятнадцять років, як дідика нема, каже чоловік. То Ні, збрехала. вісімнадцять, дев'ятнадцять років як бабусі нема. А дідика як нема, е, то шістнадцять. Господи Боже. Так, шістнадцять. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю, ми забуваємо своє стареньке коріння. Так що ось така справа. Чоловік пилить, а мене відправляє до хати варити свинкам барабольку. Що ж, Улясю? Що собачка маленька, жужу-бочка? Що собачка? Ідем, ідем до хати варити барабольку. Ідем, ідем. Хай ходи, ідем. Ідем. Та куди ти йдеш? Ходи сюди. Ходи сюди, на. Отак, ти вперед, а я ззаду. Отакі справи. Сухенькі патички.
Ти йдеш свиням їсти вари.
Йду свиням їсти варити, йду. І тобі зараз вару. А тобі що зварити?
Мені?
Є, є, є вчорашнє пюре картопляне, так що будуть е, як, зрази. <laughs> Зарази. <laughs> Так що щось буде зараз на вечерю. Щось зараз на вечерю буде. Але ще хочу подивитися одним краєм ока, що тут. Капуста замерзла, свинкам вже не маємо що давати, то даємо, варимо картоплю і мелене зерно, кукурудза і пшениця. Отакі от справи. Як буду йти до свинок, зараз не хочу йти, бо вони і так щось там ухкають. Як буду йти, то обов'язково покажу, що там в тих свинок відбувається. Я вже декілька днів не була, та декілька від понеділка, вже сьогодні четвер не була. Ну нічого, така я господиня. Ну, у мене робота. Якось так, правда, Жуля? Жуля. А, ти собака, ти собака. Ти мокра, Жуля, ти мокра. Так, друзі, ще є трохи барабольки, декілька ящиків, трошки підмерзла. Але ми стараємося її швиденько виварити. Ну, потім вже як буде, так буде. Я думаю, що за місяць часу ми її вигодуємо, може й скоріше. Але для початку вона така, якщо придивитися, тут є трішки глини, то я зараз для початку у цей ящик маленький потрошки і так пересіваю, бараболька не просівається, а глина висівається. Але тут я взяла за рідкий ящик, то трохи мені бараболі вилетіло. Але нічого. Добре, зараз. Так, бараболя в нас була накрита такими всякими, всякими там Непотрібними речами і все рівно трохи примерзла. Зараз ніби морозів не обіцяють, то <coughs> надіюсь, що все буде добре. Так ніби є трішки і примерзла тут у відрі, і трохи така нормальна. Ну, будемо бачити. Зараз буду мити це все діло, накладати у два баняки. Маю один такий бабчин ще чавун, а у, ну, ніби баняки усі бабчині, як я кажу. Бо тепер докупитися якогось, якоїсь посудини — це щось страшне. Тому зараз іду це все діло обов'язково е, виполокати від цієї, від цієї глини, від цього болота. І накладаю зараз ті баняки і буду підпалювати, варити. Палимо ми пічку, якщо ще ніхто не знає, далі покажу. Дивіться, <clears throat> як я полочу цю бараболю. Можливо, хтось засудить і хтось скаже, що грязна вода, що треба в декілька водах. Але дивіться, я зараз цю бараболю витягую. Маю ось такі ще бабусині чавуни і заливаю чистою водою. Але ми потім, як бараболя звариться, ми даємо тільки бараболю, воду ту не даємо. Так що нічого в цьому страшного не бачу. Зараз це все переполікую і ставлю варити. Підпалила, понаставляла бабусиних банячків і будуть зараз за годинку буде зварена бараболька свинкам. Так що свинки завтра будуть не голодні. Хоча капуста замерзла, зате є бараболька, є, дякувати Богові, дрова. Так що нічого нам не страшно, ми все подолаємо.